Не вистачає мотивації на роботу або досягнення? Тоді ми йдемо до вас. Клітини нашого мозку, нейрони, передають сигнали один одному за допомогою спеціальних речовин, які називаються нейромедіаторами. Це своєрідна мова клітин. Нейромедіаторів у мозку кілька, але сьогодні ми будемо говорити про дофамін. Мене звати Ольга Гуренко, я біохімік і ваш особистий науковець, а це значить, що сьогодні говоримо просто про складне. Що таке дофамін? Дофамін – це гормон щастя і мотивації, який допомагає нам відчути задоволення і прагнути до чогось. Він працює як хімічний посланець у мозку і впливає на наше самопочуття та поведінку. Простими словами, коли ви отримуєте винагороду, з'їли смачну їжу, почули комплімент або досягли мети, мозок виділяє дофамін і вам стає приємно. Коли ви чогось хочете, дофамін вас мотивує рухатися до бажаного, працювати, вчитися або навіть просто встати з ліжка. Система нагороди. Він змушує вас повторювати дії, які приносять задоволення, наприклад, займатися спортом, їсти улюблену їжу чи грати в гру. Давайте уявимо двох людей однакової ваги та зросту. В обох у мозку умовно 40 тисяч дофамінових рецепторів, але чутливість їх різна. В однієї людини чутливість рецепторів знижена в 10 разів, а в іншої – нормально. Обидві людини бачать одне і те ж приємне видовище, скажімо, милого котика. Це викликає вироблення, скажімо, 10 тисяч молекул дофаміну, тобто рівень дофаміну в обох людей буде однаковий. Але яке сприйняття цієї події? У цьому випадку перша людина має задоволення на 25%, а друга – на 2,5%. Чому так? Перша людина сфокусується на тому, який милий котик, а другий подумає: милий котик, але в нього токсоплазмоз і взагалі він помирає на вулиці голодною смертю. І з кожною такою подією перша людина вважатиме, що її день вдався, а друга? Друга буде, звісно, незадоволена. Знижений рівень дофаміну знижує нашу можливість помічати щось позитивне і підвищує чутливість до тривожного та загрозливого. Протягом свого життя перша людина майже ніколи не страждатиме від незадоволеності собою. Але й у неї буде мало стимулів до особистого розвитку. Відповідно, така людина буде задоволена, якщо просто сита, одягнена і задоволена гарною погодою. Йому майже ніколи не захочеться щось змінювати на краще в собі чи в житті. Але ця людина для суспільства споживання невигідна. Їй дуже важко змусити щось купувати і, відповідно, змінювати щось у своєму житті.
Друга людина обов'язково буде чимось незадоволена. Вона завжди може прагнути до того, щоб щось виправити на краще, але це не приноситиме йому задоволення. І ймовірно, що така людина шукатиме сильних стимуляторів, щоб виробити 40 тисяч молекул дофаміну. Другий важливий момент пов'язаний не з приємними моментами, а з проблемами. Якщо перша людина облажається і в неї впаде вироблення дофаміну, ну, скажімо, на 20 тисяч молекул, то вона відчує себе гірше на скільки? На 50%. І це змусить уникати неприємної ситуації у майбутньому, тобто навчатися на помилках. А ось у другої людини самопочуття знизиться лише на 5%. Тобто такого зниження явно недостатньо, щоб ця людина зробила висновки. Німецькі нейробіологи припустили, що, можливо, такий недолік дофамінових рецепторів знижує здатність людей вчитися на власних помилках, тобто робити правильні висновки з негативного досвіду і не повторювати вчинків, які призвели до поганих наслідків. В цілому, отримані результати свідчать, що нормальна робота дофамінових систем головного мозку необхідна для того, щоб людина могла ефективно вчитися на своїх помилках. Порушення роботи дофамінових нейронів, наприклад, через нестачу дофамінових рецепторів, може призводити до ігнорування негативного досвіду. Людина просто перестає реагувати на негативні наслідки своїх вчинків і тому може щоразу наступати на ті ж самі граблі, наприклад, повернення до колишнього. Є кілька мутацій в генах рецепторів дофаміну. У разі залежностей можна здати аналіз для того, щоб правильно вибрати тактику терапії для таких пацієнтів. Мутація C2137T у гені дофамінового рецептора другого типу або DRD2. Ця мутація пов'язана з алкоголізмом, наркоманією, нікотиновою залежністю та ігроманією. Проводилися дослідження, пов'язані з вивченням зв'язку генотипу з цим маркером та навчання на основі обробки стимулів зворотнього зв'язку. І оцінювалася здатність людей вчитися уникати дій з негативними наслідками. У групі носіїв мінорного алеля А1 воно проходило менш ефективно, ніж у групі носіїв основного алелю. Є ще й ген DRD4, асоційований із прагненням до нових вражень. Довгий алель цього гену з підвищеною частотою зустрічається в сім'ях хворих із спадковою формою алкоголізму, і він асоційований із модним дитячим діагнозом синдромом дефіциту уваги гіперактивності. Діти з таким діагнозом у школах не можуть всидіти за партою.
Цікаво, що це захворювання ефективно лікується без будь-яких таблеток на тренажерах із зворотнім зв'язком. Дітям показують мультфільм на екрані комп'ютера, і мультфільм дає різкі рухи, тоді вони уважні. Уважність фіксується за допомогою енцефалограм, і залежно від уважності дітей змінюється різкість мультфільму. У вчених, які вивчають синдром нестачі винагороди, стан за якого ось цей винагороджувальний центр мозку активується повільно, виникла цікава гіпотеза про можливе значення низької щільності рецепторів дофаміну. Відомо, що в нормальних умовах дофамін виділяється в синапс, зв'язується з рецепторами, викликає ейфорію і, відповідно, знімає стрес. Синдромом нестачі винагороди характеризується зниження вже базального рівня дофаміну через недостатню потужність рецепторів. І це призводить до необхідності пошуку людиною факторів, здатних викликати підвищення дофаміну. Якщо така поведінка тривала, наприклад, наркоманія, вона перебудовує мозок і погіршує ситуацію. Наприклад, досліди з кокаїном, який викликає сильне виділення дофаміну. Дія кокаїну була вивчена на щурах. У щура із сформованою кокаїновою залежністю нейрони, що опосередковують дію кокаїну, мають більше синапсів, ніж у нормальних щурів. Тобто людина чи щур, який користувався наркотиком, пройшов ось це певне навчання, щоб реагувати на наркотик, і в нього сформувалися патологічні нервові зв'язки, які роблять для нього отриманий досвід легко відновним, тому що нервові зв'язки, відповідно, вже є. А інші нервові зв'язки, які у нормі забезпечували йому приємні відчуття корисних для здоров'я переживань, через ось це конкурентне формування виявляються ослабленими. Тобто використання наркотиків, особливо у ранньому віці, змінює морфологію та анатомію нейронів, структуру кори головного мозку та ухиляє розвиток з нормального шляху. Таким чином, зовнішнє підвищення дофаміну допомагає короткочасно покращити стан, але притупить чутливість дофамінових рецепторів. Чим гостріший буде підйом дофаміну, тим сильнішим буде його падіння після. При постійних коливаннях дофаміну чутливість до дофаміну падатиме. Ось тому у багатьох людей, часто наділених владою або грошима, розвивається шизоїдна і садистська поведінка. Для того, щоб отримати задоволення, вони змушені вдаватися до гіперстимулів. Для людей із нормальними рецепторами ці гіперстимули виглядають дико та огидно. В принципі, в основі шизофренії лежить гіперстимуляція дофамінових рецепторів.
Багато аспектів з нашого життя пов'язані з рівнем дофаміну. Наприклад, підвищення соціального статусу пов'язане із щільністю рецепторів дофаміну D2, D3 у смугастому тілі, області мозку, що відповідає за винагороду, мотивацію та інші поведінкові процеси, в управлінні якими вирішальну роль відіграє саме хто? Дофамін. Результати дослідження показують, що люди, які досягли більш високого соціального статусу, надають більшого значення винагороді та стимулюванню, оскільки в їхньому смугастому тілі більше об'єктів, на які впливає дофамін. Також виявлено, що низька щільність рецепторів дофаміну була пов'язана із низьким соціальним статусом, а висока, відповідно, з вищим соціальним статусом. Схожий зв'язок був виявлений, коли добровольці розповідали про підтримку, яку їм надають друзі, родичі чи хтось значущий для них. Ці дані цікаво висвітлюють прагнення підвищення соціального статусу як основний соціальний процес. Звучить правдоподібно, що люди з вищим рівнем рецепторів D2, тобто більш високою мотивацією та залученням до суспільних відносин, досягатимуть більших успіхів та вищого рівня соціальної підтримки. Низький рівень рецепторів D2, D3 може сприяти ризику розвитку алкоголізму серед людей, родичі яких вже зловживають алкоголем. Люди з низькою щільністю рецепторів схильні мати нижчий соціальний статус і меншу підтримку, а ці соціальні чинники підвищують ризик того, що людина стане алкоголіком чи наркоманом. Можливість самореалізації теж пов'язана з дофаміновими рецепторами. За відсутності затребуваності та можливості реалізації індивідуальних можливостей свідомості людина перестає отримувати задоволення, дофамінові нейрони залишаються голодними, і в людини знижується настрій і, відповідно, рівень самооцінки. За наявності великої кількості цих рецепторів людина має більше прагнути до пізнання, розвитку та можливості індивідуальної реалізації, що все більше відображатиме розумність поведінки. Тому для людей з високою кількістю дофамінових нейронів нудьга та відсутність можливостей ну просто згубні. Ось вам декілька порад, як відновити чутливість дофамінових рецепторів та рівень дофаміну. Насамперед скажу, що це лише загальні поради. Гарантії 100% відновлення ніхто не дасть. По-перше, раджу зробити генетичний тест, щоб правильно оцінити обсяг роботи. Отже, дофаміновий протокол. І перше – це дофаміновий детокс. Вам необхідно забрати всі зовнішні джерела дофаміну – лотереї, паління, наркотики, мастурбацію, каву та шопінг. Прибрати всі хибні насолоди, залишити тільки природні потреби. Потрібен час та терпіння. Не відмовляйтеся від усього зразу, робіть це поступово.
Від залежностей складно позбутися, але це перший крок у поверненні смаку життя. Адже ви знаєте, що серед курців на 40% більше депресій. Ймовірність депресії у колишніх курців різко падає вже за кілька місяців після припинення паління. Наприклад, низький рівень дофаміну, який виникає внаслідок відмови від паління, насправді сприяє рецидивам. Дофамін служить як певний хімічний сигнал у процесах регуляції, винагороди та мотивації. Відповідно, останні дослідження показують, що одна з основних функцій дофаміну – це посилати сигнал у наш мозок шукати щось приємне. Дійсно, дофамін виділяється в процесі вживання наркотиків, паління, сексу і прийому їжі. Оскільки він виділяється у відповідь на паління, логічно, що рівень дофаміну виходить із норми, коли курець хоче кинути палити. Вчені з медичного коледжу в Техасі провели дослідження, щоб охарактеризувати ці зміни. Вони вивчали мишей, яким вводили нікотин, активний компонент цигарок, протягом кількох тижнів. Потім дослідники скасували нікотин і вимірювали наступні зміни дофамінової сигналізації мозку. Вони повідомили, що відмова від нікотину призводить до дефіциту дофаміну, який відбувається при повторному його впливі. Далі це низькостресове монотонне середовище. Виїхати в нудне, передбачуване місце або створити собі таке. Жодних новин, фільмів, серіалів. Зробіть ваш міні-монастир. Якось у підкорювача Арктики запитали, як ви визначаєте час необхідності повернення з полярної експедиції? На що він досить просто відповів. У мене в експедиції присутня всього одна жінка. При наборі людей в експедицію я обираю саму негарну жінку, яку зустріну. Якщо вже в період експедиції мені ця жінка здасться красунею, то прийшов час повертатися на велику землю. Наступний крок – культивуйте скромність, займайтеся одноманітними, однотонними справами. Навичка робити маленькі дії, замислюючи і здійснюючи їх. Посадити клумбу, вбити цвях. Для реалізації не плануйте справ, що займають понад 2 години. Потім з часом можна збільшувати їх тривалість. Ритмічні монотонні дії допомагають стабілізувати ось ці перепади нейромедіаторів. Користуйтеся техніками усвідомленості. Розуміння негативних емоцій без закручування негативної спіралі та навчання витримувати почуття. Далі техніка присутності тут і зараз. Краще уникати фантазій про минуле чи про майбутнє. Потік дофаміну може зростати вже за одного спогаду про заохочення. Вже одна думка про позитивний досвід може бути невеликим заохоченням. Всі ми любимо мріяти про цікаві для нас речі, щоб підняти собі настрій.
Навіть якщо це думки про негативне, то, можливо, задоволення приносить уявлення навіть того, як людина уникає погоні, перемагає ворога, вирішує світові проблеми або справляється з особистими труднощами. Тому ми любимо бойовики, наприклад. Однак деякі люди зловживають цим методом навмисне, перенапружують цю систему заохочення і штучно викликають цікаві для них спогади та думки знову і знову, оскільки таким чином натурально виробляються нейромедіатори гарного настрою, дофамін та серотонін, втрачаючи при цьому самоконтроль. Когнітивна терапія та когнітивне вдосконалення особистості, тобто робота над собою та своїми вчинками за принципом простих алгоритмів та щоденного аналізу на кшталт ведення щоденника. Подумав, оцінив, відреагував, чому, які ще є варіанти. Складання списку справжніх радощів. Вам необхідно скласти та слідувати мережі дрібних радостей, наприклад, якісний сон. Нестача сну призводить до різкого зменшення рецепторів дофаміну, але це не було пов'язано зі змінами рівня нейромедіатора. Орієнтуватися у повсякденному житті на процес, а не на результат. Особи, які одного разу сфокусувавшись на можливості отримати задоволення від чогось, вже не можуть перебудувати свою поведінку доти, доки не досягнуть своєї мети. І тяга до задоволення перекриває всякий здоровий глузд. Будьте усвідомленими у своїх діях та звичках, і ваш рівень дофаміну підніме вас на саму вершину життя. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. З вами була ваш особистий науковець. До зустрічі у наступних випусках.